Привіт, це Бодя Про, і ми починаємо. Сьогодні ми знову будемо вчитися грати у пабг. Давайте почнемо з моєї улюбленої карти, а далі вже подивимося, що будемо далі робити. Він пікається і він мене забирає, цей чувачок. Чувак, однако, сильний попався. Даже не можу його вбити. Ні, забираю його в голову. Так то да. Пацани та дівчата, в мене запитання є до вас. Хто скільки грає у цю гру пабг? Тому що я граю не так уж і довго, і через це я зараз дуже жорстко стараюся навчитися грати, але поки що сильно так то не виходить. Я щас граю як нубік. Тому так, сильно не надійтеся, що я щось буду показувати щось жорстке, тому що я, я тільки ще учуся грати. Тіп, походу, став АФК, тому давайте подивимося. Ні, він не АФК, він просто нажав на клон. Я його б'ю кулаком, щоб він почав грати, але він не реагує. І він мене убиває, як завжди. Крису, кайф. Я його красивенько забираю, дві голови і в кінці забираю. Я його виграв. Давайте ще потренуємо зажим наш. Тому що зажим в цій грі доволі таки важливий, якщо ми будемо на дистанції сражатися з суперниками. Це ми зараз знову ж таки тренуємо зажим по мішеням, які рухаються, тому що я завжди починаю з цього зажиму. Тому що я хочу навчитися висаджувати типів з тачок або щоб з канатки збивати типів, які будуть летіти у метро. Тому давайте ще потренуємо його, вб'ємо цю мішень, яка рухається останню, і будемо вже тренувати просто зажим. Тому що, ну, я не буду вам все показувати, як я тренуюся. Давайте ще потренуємо зажим простий. Да. У мене зажим, однако, доволі таки поганий. І для цього я і тренуюся. І раджу вам, якщо ви погано граєте, то навіть якщо не погано граєте, а хорошо, все одно тренуйтеся. Тому що рано чи пізно знайдеться тип, який по-любому виграє вас. Тому удачних вам тренувань. Давайте ще постріляємо по мішеням, щоб натренувати аїм. Ну, щоб попадати точно в голову, зацілитись. І для того, щоб легше було в перестрілках. Ну, ми будемо грати в будь-який з режимів або або щось.
Всім удачі, всім пока.